Всім здорово, мене звати Кирило. Сьогодні в цьому відео я хочу показати вам найчастіші помилки в виконанні трьох вправ. А саме це присідання, підтягування і віджимання. Чого саме ці три вправи? Того, що ці три вправи вони найчастіше використовуються в різних зв'язках, в різних тренуваннях. Та й не тільки. Це три основні базові вправи, які майже кожна людина, я думаю, в цьому світі виконувала. Ось, тому я хочу, можна так сказати, прибрати ці помилки у вас, щоб на майбутнє, коли я знімав відео вже з повним комплексом тренувань, щоб ви допускали найменше помилок цих, і щоб вам було, так сказати, не те, щоб легко працювати, не те, щоб легко робити ці вправи, а щоб ви робили їх правильно, і щоб ви собі не нашкодили, і щоб було максимум результату. Ну що, поїхали? Ну що ж, починаємо. Перша вправа у нас буде присідання. Чому присідання? Тому що ми почнемо з самої великої групи м'язів. Що почати? Найчастіша помилка в присіданнях у нас яка? Ну, найчастіше, що я бачив, це коли людина присідає і коліна зводяться всередину. Такого не має бути взагалі. Коли ми присідаємо, коліна мають максимально стояти в положенні, в якому ми починаємо присід робити. Ми присіли в цьому положенні коліна. Зараз покажу збоку. Ще яка найчастіша помилка. Це коли ми присідаємо. Я сподіваюся, що видно все. Що все видно вам <laughs> на камері. Найчастіша ще також помилка — це коли людина робить присід, і зверніть увагу, що коліно заходить за носок. Такого не повинно бути. Коліно максимум має рухатись по траєкторії взагалі нашої стопи. Ось. Ми присідаємо. Зверніть увагу, що коліно моє не виходить вперед, воно не заходить всередину. Ми присідаємо, ноги трошки ширше плечей. Ми присіли. Коліно, як бачите, в мене на місці. Можна трошки нижче присісти. Встали. Присіли, встали. Центр ваги вашого тіла взагалі має бути на п'ятках. Якщо у вас при присіданнях, коли ви пробуєте присісти правильно, відбувається щось типу такого, що у вас носки відриваються, це можна сказати правильно, але з цим не треба звертати на це увагу. Просто знайте, що якщо у вас носки відриваються, це в принципі добре. Це означає, що ви відводите таз назад так, як потрібно. І ще, що я часто кажу клієнтам, людям, які мене питають, це Представте, що ви хочете сісти на лавку, тільки сідницями. Представте, що ви сідаєте на лавку, дотягуєтесь до лавки своєю п'ятою точкою. Ви присіли, встали. Присіли, встали. Присіли, встали. Можете потренуватись спочатку. Поставте ззаді дійсно лавочку. Ставите лавочку і не підходите до неї ногами, а не пробуйте, як я вже казав, ноги, коліна заводити вперед. Поставили лавочку, без різниці. І дотягуйтесь своїм тазом до лавки. Це щоб навчитись правильному руху присіду взагалі. Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа, яка в нас буде, це підтягування. Дуже часто цю вправу виконують так, як їм зручно, а не так, як правильно. В принципі, так в багатьох вправах. Ось, давайте я покажу вам найчастіші помилки. Перша з яких це коли людина залазить на перекладину, вона працює не спиною, а працює руками. Вона повисла на перекладині, і вона тягне до себе перекладину не спиною, а руками. Ось, це зараз тяну руками. І спина взагалі не працює. Потрібно, щоб працювала спина. Так буде правильніше, так. Взагалі ця вправа була придумана для того, щоб тренувати спину. Ще одна помилка, дуже часта, це коли підтягуються ривками. Типу такого. Я знаю, що в воркауті так дуже часто роблять, але це їхня специфіка. В нас завдання пропрацювати максимально м'язи, тому ми беремось за перекладину, і перше, що ми робимо, це зводимо лопатки між собою. Ми звели лопатки, так, зараз без рук. Ми зводимо лопатки, і тільки тоді ми тягнемо ліктями вниз, не руками, саме ліктями. Ми звели лопатки і довели ліктями вниз. Можна навіть сильно не доводити себе, як, в принципі, більше вам зручно, але я доводжу себе до кінця, щоб ще трохи можна було пропрацювати біцепс. Ми звели лопатки і дотягли руками вниз. Не руками, а ліктями, вибачаюсь. Переходимо до наступної вправи. Як же ви, напевно, догадалися, саме остання, третя вправа – це будуть віджимання, тому що я казав на початку відео, що у нас будуть віджимання третьої вправи. Що ми починаємо? Хочу спочатку основу сказати з приводу віджимань. Це стійка. Потрібно стати для віджимань правильно, тобто ми стали, ми жопу нашу вверх не задираємо, ми підкручуємо трошки таз під себе Підкрутили пресом, відповідно. Стали в таку, так би кажучи, планку. І ставимо не сильно широко руки, а так само, трошки ширше плечей. Стали. Голова в нас вперед. До речі, багато хто коли віджимається, вони дивляться вперед. Краще так не потрібно. Дивіться просто в підлогу. Ну і так само сильно не заводьте голову під себе. Стали в таку планку, підігнули під себе таз, дивитесь в підлогу. І перше, що ви робите, найчастіша помилка, це коли людина віджимається так. Я сподіваюся, на камері все видно. Трошки підсунусь. Коли людина віджимається ось так. А тепер дивіться, як правильно. Увагу на мої лікті. Я підвожу лікті під себе до тулуба і віджимаюсь. Зараз покажу два варіанти. Так, неправильно. Так, правильно. Так, зараз я спробую все більш підсумувати, щоб вам було ясно та зрозуміло. Перше, це правильна наша планка, тобто вихідне положення. Прес підкрутили під себе, таз під себе підкрутили, щоб у нас дупа зверху не була. У нас має бути рівне тіло, тобто не криве, не отаке, не отаке, воно має бути рівне. Підкрутили під себе таз, лікті в сторони ми не розводимо. Зараз покажу напроти камери. Ми не віджимаємось так, ми віджимаємось так. Лікті вздовж нашого корпусу, вздовж тулуба. Віджались, все. Отак правильно. Лікті в сторони отак не треба, тому що ви будете дуже сильно відчувати і навантажувати свої плечі. Ну, ви просто зрівняйте. Я думаю, на камері все видно. Так, коли ми віджимаємось, і коли ми віджимаємось так. Сподіваюся, що я вам все ясно пояснив. Стаємо в планку, дупа в нас не вистрілює. І ми не віджимаємось так, як я зараз віджимаюсь. Ми віджимаємось так. Тобто ми зводимо, можна сказати, лопатки, підводимо під себе, прикручуємо лікті до себе. Тобто вони не назовні дивляться, а ми їх підкручуємо під себе.
Просто спробуйте. Я вам обіцяю, що коли ви повторите віджимання так, як тільки що показував їх я вам обіцяю, що ви набагато краще почнете відчувати свої грудні м'язи, тому що в такому положенні це їхнє, як би так сказати, природнє скорочування, і вони так краще розтягуються. Тобто ми їх так краще пропрацьовуємо. Тому я обіцяю, спробуйте, напишіть в коментарі, чи допомогло взагалі вам це. Ось. І я впевнений, що ви краще відчуєте це, що вам буде навіть складніше трохи виконувати так. Підводячи підсумки, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я дуже постарався зробити його для вас. Якщо ви почнете повторювати за мною, тобто правильну техніку виконувати так, як я показав в цьому відео, я обіцяю, що у вас буде кращий результат, що ви будете краще відчувати свої м'язи. Це обов'язково, без цього ніяк. Тому дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і інформативним. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобалось вам взагалі цей весь формат. Буду знати, що робити для вас далі. Всім пока!